Сьогодні в випуску. Transfermarkt оновив цінники на українців в АПЛ. Відома оцінка Зубкова в суперматчі чемпіонату Туреччини. Ребров викликав Сікана до збірної України на турнір в Канаді. Ще один клуб УПЛ звільняє головного тренера. Відомий портал Transfermarkt знову оновив ринкові вартості гравців, які представляють клуби англійської прем'єр-ліги. Серед українських футболістів, що виступають в АПЛ, найбільші зміни відбулися в півзахисника лондонського Челсі Михайла Мудрика. Його ціна знизилася із 30 мільйонів євро до 18. Найвищу вартість серед українців в англійській лізі зберіг захисник Борнмута Ілля Забарний. Тепер його трансфер оцінюється в 42 мільйона євро. Також додав вартості гравець Брентфорда Єгор Ярмолюк. Тепер він оцінюється в 15 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. 30 травня відбувся поєдинок 38-го туру чемпіонату Туреччини, в якому зійшлися Анталіяспор і Трабзонспор. Гості здобули перемогу з рахунком 2-0. Головним героєм зустрічі став вінгер збірної України Олександр Зубков, який відзначився суперголом та гольовим пасом. У поточному сезоні вінгер має у своєму активі 6 м'ячів і 3 асисти за 15 матчів у турецькій суперлізі. За оцінкою аналітичного порталу SofaScore, виступ Зубкова отримав 8,9 бала, найвищу оцінку серед усіх учасників поєдинку. На 64-й хвилині його замінив нападник Данило Сікан, який отримав 6,7 бала. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Форвард Трабзонспора Данило Сікан отримав виклик до національної збірної України від Сергія Реброва, однак не зможе взяти участь у турнірі в Канаді. У мене просто не була готова віза. Мене в принципі викликали. Фізично я не встиг оформити новий паспорт. З Туреччини це зробити не так вже й просто. У мене завершився термін дії обох паспортів. Як тільки приїхав, одразу подав документи на новий. Просто не встиг. Виклик був, я займався візою, просто не встиг. Мені зателефонував адміністратор, запитав, що з паспортом. Я пояснив, що в процесі, чекаю. Фізично не встиг би оформити візу. Канадська віза робиться трохи довше, розповів Сікан в інтерв'ю Футбол Хаб.
На офіційному сайті прес-служба Криворізького клубу підтвердила, що Юрій Вернидуб залишив посаду головного тренера. Це не стало несподіванкою, адже 59-річний спеціаліст раніше вже натякав на своє рішення піти. Юрій Вернидуб очолював Кривбас протягом 3 років. За цей час команда вперше за 24 роки здобула право виступати в Єврокубках. У сезоні 23-24 криворіжці завершили чемпіонат УПЛ на третьому місці, поступившись лише Шахтарю та Динамо. Ми дякуємо Юрію Миколайовичу за професіоналізм, лідерство та відданість. Історія, яку ми написали разом, назавжди залишиться в серцях криворіжців, йдеться в заяві Кривбаса. Як повідомляє Футбол 24, черкаський ЛНЗ зацікавлений у трансфері півзахисника Кривбаса Єгора Твердохліба. Його хоче бачити в своїй команді Віталій Пономарьов, якого вже називають майбутнім головним тренером клубу. Ще раніше Пономарьов намагався запросити Твердохліба до Руха, коли той виступав за Минай, однак гравець тоді обрав Кривбас. Водночас новий наставник ЛНЗ вже визначився з першими кадровими рішеннями. Він не розраховує на легіонерів Франсіса Момо та Моло Бессалі. У сезоні 24-25 Твердохліб провів 24 матчі в УПЛ, забив 14 м'ячів та віддав 2 асисти. У гонці за золоту бутсу УПЛ він поступився лише Владиславу Ванату, який забив 17 голів. Шахтар стартуватиме в Єврокубках із першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. У разі проходу до основної частини турніру Ліги Європи або Ліги конференцій гірники проводитимуть свої домашні матчі на стадіоні Краковії в польському Кракові, інформують Тарікон. Втім, місце проведення домашніх поєдинків кваліфікаційного етапу поки що не визначене. У клубі обіцяють повідомити деталі найближчим часом. Джан П'єро Гасперіні стане новим головним тренером Роми і отримає повну свободу формуванні складу під власне бачення. Як повідомляє Форца Рома, новий наставник планує справжню напівреволюцію в команді. Гасперіні має намір позбутися кількох флангових захисників, латералів, а також деяких нападників. За даними джерела, дует форвардів Довбик-Шомуродов опинився під питанням. Хоч Клаудіо Раньєрі ще хотів дати шанс українцеві, Довбик може не відповідати вимогам нового тренера. Гасперіні шукає нападника з вибуховою швидкістю та технікою, і Довбик, на його думку, не має необхідних характеристик. Окрім виліту до першої ліги, Чорноморець може зіштовхнутися ще однією проблемою – трансферним баном. За даними UA Football, до палати з вирішення спорів УАФ надійшла скарга на одеський клуб. Моряки не виконали фінансових зобов'язань і не розрахувалися за трансфери в сезоні 24-25.
Цікаво, що Transfermarkt вказує, всі переходи до Чорноморця минулого сезону нібито відбулися на правах вільних агентів або в межах оренди. Проте ця інформація, вочевидь, не відповідає дійсності. Зокрема, ширилися чутки, що трансфер центрального захисника Минаю Євгена Скиби обійшовся одеситам приблизно в 100 тисяч доларів. Ймовірно, саме за цей перехід клуб досі не розрахувався. В українській прем'єр-лізі готується ще одна зміна на тренерському містку. Як повідомляє Sport.ua, Леонід Кучук може змінити Віталія Первака на посаді головного тренера «Лівого берега». Цей 65-річний фахівець добре відомий українським вболівальникам, адже раніше працював з такими клубами, як «Рух», «Арсенал Київ» та «Сталь Кам'янське». Востаннє Кучук очолював львівський «Рух», який залишив у березні 23-го року, після чого перебуває без роботи. Нагадуємо, «Лівий берег» бере участь у плей-офф за вихід до УПЛ. У першому матчі команда Первака поступилася «Металісту 1925» з рахунком 0-1. Турецький Галатасарай активно шукає нового воротаря, який замінить легендарного Фернандо Муслеру, що залишає клуб. За повідомленнями турецьких ЗМІ, головним кандидатом на цю позицію наразі є український голкіпер Реала Андрій Лунін, хоча в списку також фігурують Елісон Беккер з Ліверпуля та Еміліано Мартінес з Астон Вілли. У Галатасараї розуміють, що підписати зіркових гравців буде надзвичайно складно, тому клуб зосереджує основну увагу саме на трансфері Луніна. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.